Нещадний вогонь відібрав життя одразу трьох малюків. Несамовита трагедія сталася на Одещині в Любашівському районі. Жінка залишила трьох своїх дітей удома, а сама пішла за молоком. Найменшому хлопчику був лише рік, його сестричкам 2 та 3 рочки. Малеча без нагляду дорослих вирішила побавитися сірниками. За мить у кімнаті спалахнув матрац. Дітлахи не зуміли вибратися із будинку. Коли прийшла їхня мати, було надто пізно. Хоча жінка самостійно загасила палаюче ліжко, врятувати дітлахів не вдалося. Усі троє отруїлися чадним газом. Як з'ясувалося, згодом малечу в цій родині лишали на самоті вже не вперше.
Це дійсно нещасний випадок. Ну, сім'я вважалася не зовсім благополучною. Знаходилася під супроводом соціальних служб.
Батько дітей вже 2 тижні не з'являвся удома, а 25-річна мати навіть попри поради соціальних працівників так і не зрозуміла, що лишати малечу без нагляду не можна ні на мить.